Вітаю, друзі! Друга частина відео про параноїдну акцентуацію характеру. Переходимо до суті. А ви поки підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки. Пишіть коментарі. Отже, що не сказала в першій частині про параноїдів, скажу тут. Дуже підозрілі люди. Таких людей параноїда ніколи не проведеш, якщо він десь прям такий прискіпливий погляд. Це люди, які нікому не довіряють, бо в дитинстві була така установка батьками дана зазвичай, що світ небезпечний, соціум небезпечний, єдине місце, яке є взагалі в цьому світі, це твоя сім'я. Причому, як я говорила в першій частині відео, сім'я, де тебе гноблять, насміхаються, висміюють тебе, критикують тебе, по-всякому там відкидають, зневажають і, і так далі. Ось. І, власне, правда, дитина вірить, що ну, навіть отака жахлива сім'я, да, по відношенню до неї, а, мабуть, це краще місце, ну точно там десь всі злі. І тому вони світ сприймають ворожим, тому вони не довіряють. І, і в партнерських стосунках так само вони будуть свого партнера по, ну, у відносинах близьких постійно будуть перевіряти, постійно ревнувати будуть. Їм буде здаватися, в них, як у нарцисів, в нарцисів є оце розщеплення, такий або я грандіозне, або я нікчемне. Да? Оце его. А в параноїдів в них по-іншому трішки, в них або я немічний, безсилий, безпомічний, слабкий, або я сильний і всемогутній. Ось. І вони так само тут, ці, ці частини борються всередині параноїдної особистості, де штовхають на певні, наприклад, да, їм так страшно відчути себе слабкими, приниженими, що вони постійно будуть перевіряти партнера, чи не зраджує. Да, там різні отакі ситуації. Хоча, на відміну, дивіться, якщо порівнювати з психотиками, з психопатами, якщо порівнювати, то параноїди, вони все-таки здатні на а, таку прив'язаність довготривалу, вони здатні любити, вони, вони здатні бути вірними. Тобто це такі люди, вони, в принципі, вірні, люблять свого партнера, да, йому там надійні, ну, в плані, да, але підозрілі. Ось така штука тут працює. Це на відміну, психопати вони не вміють любити, ці вміють любити, але вони не, не такі емоційні, як інші типи характеру. Тобто чекати від параноїда, що він зараз сяде, розділить з вами свої, ваші почуття, емоції, поспівчуває, поспівпереживає, там, заобіймає, не варто, бо, скоріш за все, вони не здатні на це. Для них це якби нелогічно, нераціонально чи що. Ну, от є якась така певна м- функціональність, прагматичність, тобто от, оце отак повинно бути. Ну, сім'я, понятно, вона треба. А оце соплі розводити, на що це здалося? Ось, вони можуть, ну, просто не... З ними тяжко обговорювати якісь свої емоції, почуття, там, да, ви ділитеся чимось. А, а він взагалі не, ну, нереально, <laughs> реально, звісно, ну, тяжко поговорити. Така людина вас не буде якось чути чи сприймати ваші і розділяти ваші почуття. Особливо, думаю, що важко може бути істероїду, для якого, якому потрібна увага, в тому числі до його почуттів, емоцій, там емоції, увага. Істероїду прямо може бути в цьому плані важкувато, з такою беземоційністю певною. Депресивному типу акцентуації, який, якому дуже важливо увага до його почуттів, конкретно от розділяти почуття. В дитинстві з депресивним не розділяли ці почуття, да, він може там тригеритись, він може там певним чином відчувати себе так, як в дитинстві, ну, тобто відчувати себе нещасливим і так далі. Але то інша історія. Так. Також у параноїдів є така штука, як потяг до людини своєї статі, який вони плутають часто з гомосексуальним потягом. Поясню, як це працює. Оскільки вони нікому не довіряють, то Природою так закладено, наприклад, було, що в дитинстві ми спочатку дружимо з тими, з ким ми схожі. Ну, хлопчики з хлопчиками, дівчатка з дівчатками. Так? Той, хто більше на мене схожий, тому можна більше довіряти. А потім ми вже дружимо з ким ми собі хочемо. А, так от, параноїди, вони по такому принципі і живуть. А, і часто вони просто не усвідомлюють, що вони просто не довіряють іншим людям, і вони, звичайно, що йому хочеться а, якоїсь підтримки, наприклад, від а, своєї статі, але він плутає то з гомосексуальністю. Зараз на прикладі, ой, так, чуть не збила камеру, поясню. Наприклад, чоловік, який ревнує свою жінку, чоловік з параноїдною акцентуацією, який ревнує свою жінку, дружину, до свого друга, підозрює її в невірності. Думає, зраджує мені з ним по-любому. Не усвідомлює той факт, що насправді він хоче підтримки від цього друга. Він заперечує той факт, що насправді це він мені подобається, а не моя дружина йому, да, наприклад, чи, чи він моїй дружині. Це він мені подобається, але подобається не як чоловік в плані сексуальному, а подобається як людина моєї ж статі, якій можна довіряти і від якої я хотів би отримати підтримку. І настільки такі реакції сильні, що там іде і проекція, і реактивне формування, коли е, я тебе люблю, ні, я тебе ненавиджу. Або е, проекція, коли це не я тебе люблю, це ти мене любиш. Або це е, ні, я тебе не люблю, я тебе ненавиджу. Е, ну, розумієте, наскільки оці захисні механізми працюють, що от, от реально так відбувається, там є е, декілька цих варіацій, е, і все це плутається просто з гомосексуальністю. Тобто, якщо я перекручу, ну це, це несвідомі процеси. Захисні механізми працюють на такому несвідомому рівні. І е, якщо я, е, наприклад, хочу цієї підтримки, але я не можу це усвідомити і сказати е, своєму другу, що я хочу підтримки, тоді я буду, ну там такі процеси будуть в голові відбуватися, що м- я зараз подумаю, що це якісь гомосексуальні думки, якщо я десь там захотів підтримки. І тоді я буду думати, ні, проекцію включу. Ні, це не я тебе люблю, це ти мене любиш.
Взагалі, я тебе не люблю, я тебе ненавиджу. Або це не я тебе ненавиджу, це ти мене ненавидиш, знову ж таки проекція. А якщо ти мене ненавидиш, то я теж маю право це робити. Я сподіваюся, що я вас тут не заплутала. Заплутатись реально дуже просто. Так працює проекція. <clears throat> Ось. І в параноїдів вона дуже така, дуже цей сильний механізм. Ось. Що робити? В кінці розкажу історію, яка прямо от я сьогодні знімаю відео про параноїдів, і е, моя параноїдна частина, як ввімкнулася сьогодні, розкажу в кінці. Е, далі розкажу про що. Ну, от проекція, е, що там ще? Ну, я це вже все перечислила. Як це все працює? Про терапію давайте. Про стосунки сказала, про терапію. А, там дуже багато роботи. Зазвичай люди, в яких параноїдна акцентуація характеру, вони всіма способами намагаються уникнути психотерапії, походів до психологів і психотерапевтів, психіатрів, тому що, по-перше, вони не довіряють, по-друге, їм, ну, вони хіба що прийдуть тільки коли або їм дуже буде боляче і нестерпно, або комусь це буде шкодити. Ну, вони такі добре прийдуть уже. А, ну, але довіряти не будуть. Це не ті клієнти, які, чи пацієнти, які прийдуть, наприклад, там як депресивний тип, чи істероїдний тип, чи мазохістичний, де вони прийдуть і будуть довіряти, і все розкажуть. Ні. Там, якщо ви добилися а, довіри клієнта параноїдного, можна вже завершувати терапію, бо вже якби велика робота зроблена. Ем, не, не довіряють, більше того, там же ж проекція буде включатися. Перенос, контрперенос, трансфер, контртрансфер, давайте так. Ем, і на, на терапевта, на психолога. Ну, тобто, ем, якщо я параноїдний клієнт, я буду своєму психологі бачити ем, такого критикуючого, не підтримуючого спеціаліста. Ненсі МакВільямс е, писала в своїй книжці «Психоаналітична діагностика», що в неї був такий клієнт, який е, підозрював, що вона може десь не дотримуватися конфіденційності, може там десь з колегами щось розповісти. І настільки того боявся, що він ходив і жалівся на неї, що вона а, там некомпетентна. І вже в роботі, і там косо дивилися на неї клієнти, і вже в роботі, коли вони нарешті там дійшли до кінця терапії, він усвідомив, що Його звинувачування, його звинувачення, вони були, то була проекція власного критицизму, який він не приймав, проєктував на неї, і, відповідно, він усвідомив, що його скарги вона не заслужила. Тобто це були незаслужені такі ну, скарги, які, які він робив. Ось. Але це довга робота, щоб усвідомити параноїду його реакції. Часто, коли, наприклад, знову ж таки, якщо я параноїдний клієнт, і мені, і я кажу своєму психологу, так, у мене така надцінна ідея є класна, я хочу, щоб, не знаю, там, всіх аб'юзерів вистріляти чи, чи там, не знаю, закрити десь в, в цю в'язницю. Якщо мені терапевт чи психолог скаже, що моя, ну, якось піддасть сумніву мою ідею, а ми пам'ятаємо, хто не за нас, той проти нас. <laughs> Хто не з нами, той проти нас. Тож, звичайно, я а, подумаю, що ага, ясно все з тобою. Я б, ну, тобто, я б не рекомендувала спеціалістам, психологам а, якось вступати в цю, не знаю, контратаку, чи як це назвати. Не варто, та будь-яким людям не варто сперечатися з параноїдною особистістю. Так, в них є такий, така риса в характері, яка а, вони вважають, що їх ідеї, вони суперкласні. Там, а ті, що хтось інший придумає, ну, таке щось. А, ось, така ще штука є. Щось хотіла таке сказати, я е, зараз не, не можу згадати. Скажу пізніше. Упущу, я, я як завжди потім буду сидіти і така, точно, цих два речення потрібно було сказати, я не сказала у відео. Ну, добре, коли згадаю, скажу. Ну, не, не рекомендую сперечатися з параноїдами, сумніватися в їх ідеях, просто якось прийма, от справді вчитися приймати з прийняттям і інколи з гумором. О, до речі, дуже доречний гумор в терапії з параноїдними клієнтами і пацієнтами. Ну, не, не той, де ви там не насміхатися, звичайно, і не, не сарказм, не, не пасивна агресія, а де ви ну, можете посміятися над собою, як, якщо ви терапевт, психолог, над собою або, в принципі, над ірраціональністю цього життя. Я дуже часто так, так роблю. Над собою, над своїми якимись ірраціональними е, діями і, в принципі, над цим життям. Ось, е, в принципі, працює, бо параноїдні люди, вони До речі, як їх можна впізнати, вони часто не розуміють гумор, і вони вважають, що, що це якісь дебільні штуки, це взагалі не смішно, і ну, вони там можуть ображатися і так далі. Згадала. А у параноїдних людей багато, багато чого є. Там от страх, такі ключові, да, емоції, почуття, страх і сором. І там можна по погляду, от такому а, в, трішки направленому вліво і вниз, отакому е, вивірткому погляді, чи як це правильно сказати. А коли, а, тобто, коли ми боїмося, наприклад, да, а, ми дивимося вбік, вліво. А коли нам страшно, ми е, дивимося вниз. А, ой, що я... Боже, в мене вже язик заплітається. Що... Коли нам соромно, коли нам соромно, ми дивимося вниз, коли страшно вбік. У мене вже язик заплітакається, бо скільки? А, вже пів на першу, більше навіть. А я тут сиджу, відео записую. Чого? Ви мені скажете? Будете писати мені там в коментарях, що не відпочивши, не цікаво, тут щось розповідає. Люди, я стараюся, навіть он там на ці ораторські всякі курси ходжу, я правда працюю над цим. Але, вибачте, такі вже реалії, коли я живу в стані війни і от там ракети за вікном літають, там мені треба бути, спостерігати цю ситуацію. Так що сиджу <laughs> і знімаю тоді, коли зручно. А, і, в принципі, є ресурс. От я не можу сказати, що я така прям виспана, бо ніхера не виспана після двох ночів атак ракетних. Але є ресурс. Тобто я почуваюся в безпеці, до нас не долетіло, але було чутно. Тому отак, є ресурс, щоб бути отакою, рівно якою я є, без всяких там фінділябрів і так далі. Ось. В кінці історію цікаву розкажу вам. Значить, страх, сором, що там ще є? Провина, почуття провини, причому воно таке всемогутнє почуття провини. І провина, знаєте за що? Провина за, ну, наприклад, пам'ятаєте, розповідала, по-моєму, в першій частині, коли м- дівчинка розповідає мамі якусь історію, і мама а, не вміє в собі контейнувати цю тривогу, І вона якісь страшні історії розповідає. І тоді дівчинка отримує таке послання, що мої думки, чи там слова, думки, вони мають якусь таку всемогутню силу, чи там моя злість, чи має таку всемогутню силу, що це може комусь зашкодити. І тому оця провина, власне, за оця всемогутня, що я десь комусь можу зашкодити, от, да, навіть подумати. Вони, до речі, бояться, коли, а якщо терапевт дізнається, що я таке думаю, що я така грішна, що я взагалі така м- вороже налаштована. <clears throat> Дуже цього бояться. Сором у них не такий, як в нарцисів. Нарцис, він боїться, щоб враження про нього не зіпсувало, щоб його не розкусили. І він, коли ем, зривають з нього маску з нарциса, да, втрачає маску, він якось трішки ну, переживає. Да? А, тут з параноїдом так не, не проканає. Параноїд, він буде по-всякому заперечувати оцю, оцей сором. Він жодного шансу не дасть тому, хто його намагається присоромити, бути присоромленим. <laughs> Тобто він по, по всякому, він, ну, повністю буде заперечувати і проєктувати. Да? А, зі страхом все зрозуміло. Страх, тому що нікому довіряти не можна і постійно параноїд буде боятися, щоб хтось із його близького оточення йому не нашкодив. Знаєте, да, таких політиків е, і всіх, хто... Пишіть в коментарях, кого ви знаєте настільки параноїдного. Ось, то, ну, діда, який, я не знаю, надіюсь, він там уже вмер давно, цей параноїдний, який на нас напав. Я геть не хочу його а, згадувати, то вже настільки клінічний випадок і там настільки психоз, що, що не піддається лікуванню. Е, так, що ще? Що в них ще є? Ну, наче сказала. Давайте тепер історію вам розкажу. Сьогодні, яка зі мною трапилася. Ще встигну. Отже, прокидаюсь я сьогодні в обід, оскільки, оскільки в мене відмінилися певні, перенеслись консультації. По-перше, я мала право і можливість таку. А по-друге, були прильоти, і я не виспалась вночі, коротше. І спала собі до обіду, і чую, прокидаюся від дзвінка в двері. Виходжу, а я не одягнена, заспана. Я ж не виходжу, не відкриваю. Тут вмикається моя параноїдна частина. Одна з, я вже говорила там про акцентуації, що в нас всіх є ці частини. І дуже важливо в певних ситуаціях використовувати конкретно ось цю частину.
Включається моя параноїдна частина. І я така спочатку зупиняюсь, така думаю, ну хто це може бути? Чоловік там ключі забув чи повернувся, бо зазвичай він там приходить і ну, дзвонить в дзвоник. Думаю, ну я ж зазвичай дивлюсь в, це, в вічко. Дивлюсь, ні, не мій чоловік, чийсь інший. Така думаю, я нікого не чекала, ніяку доставку не замовляла. Думаю, може чоловік, пишу йому, ти когось чекав, там, чи хтось прийшов, там щось активно дзвонив у двері. Каже, ні. Коротше, я не відкрила. Бо там мій, мій параноїд із шизоїдом дружно договорились, що на що воно нам треба. Ну, може, навіть якщо людина помилилась дверима, ну це ж треба було спочатку, да, себе там одягтися хоча б, да, якісь ресурси затратити. А я така подивилась, так, я нікого не чекала, значить ніхто, якби, все, <laughs> до побачення. Ось так спрацювала моя сьогодні параноїдна частина. Цікаво. І е, цікаво, поле психологічне працює, що я сьогодні думала знімати відео, і тут, бачите, як активізувалася. Я все думала, де вона активізується? Вона активізується, от коли там двері. Я така думаю, я закрила двері чи ні? От я прям перевіряю, особливо після того, як е, е, був випадок, коли мені розповіли, що залізли там серед ночі в квартиру і ці грабіжники. Я така, ага, ясно, прийняла до уваги, тепер буду закривати. Ось така історія. Пишіть свої думки в коментарях. Мені дуже приємна, цінна ваша підтримка. Справді, я так ціную, коли ви пишете слова подяки або просто запитуєте щось, чи якісь у нас роздуми в коментарях відбуваються. Для мене це дуже цінно, бо те, що я роблю, я справді ділюся цією користю, я вважаю, що це дуже корисно з вами, і мені приємно, звичайно, отримувати якийсь баланс такий. Тому мені дуже приємна ваша підтримка, і якщо це відео допоможе хоча б одній людині, я вже буду щаслива. Ось так. Є в мене, я ж казала, є в мене та частина депресивна, така активна, яка відповідає за користь людям нести. Так, ну що, обіймаю вас всім серцем. До зустрічі в наступних відео.